Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи загрожує щось життю, чи може бути влучання у будинок тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є такі загрози на найближчий час. Вони готують наступ. Угу. Підступно. Да, це якась буде атомна енергетика. Скажіть, допоможіть, що це таке? Так, може бути наступ на атомну електростанцію. Скажіть, це може бути Курщина? Може. Це може бути Курщина. Дійсно, та, що виходила. Зараз наші військові до цього готові, до речі. І Європа також готова. За вищі гроші. Це шантаж. Це шантаж. Як тільки нам, у нас така ситуація, що як тільки нам видаються все, що нам потрібно, тут вже все готово для наших військових, ідуть ну, іде дійсно напади на атомні електростанції. Ну, більше мені йде, що він на свою нападає. Прошу вищі сили, допоможіть. Зруйнуйте всі рашистські плани. Не може більше Росія чіпати атомні електростанції. Немає більше такої змоги. Ще буде атака дронами. От, заперечую, повністю руйную ці плани. В росіян більше немає такої можливості.
Всі плани, що б не планували, не здійсняться. Рашисти більше не можуть проводити ніякі операції, обстріли. А ще я прошу вищі сили, допоможіть знищити склади із дронами, де б вони в них не розміщувались, із цими геранями, шахедами і будь-якими дронами, щоб вони не могли його більше застосовувати. І також прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, від будинків, домівок. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Туди, звідки вони його запускають, хай там ще на взльоті воно вибухає, а особливо тому, хто придумає ці напади, обстріли, хто дає накази, хай прилітить йому назад, в нього влучить. І ще всіх союзників, що надають зброю, що продовжують торгівлю, економіку, підтримують рашистську, а їм теж прилетить, хай на собі відчують весь біль, сльози, страждання, все лихо, що роблять росіяни з українцями. Буде так і так. Одвертай на які віщі отсікай всі бомби. Звідки прилітає, туди хай падає, буде так і так є. Так що так, бережіть себе, будь ласка, будьте дуже уважні, обережні. Дивіться, що відбувається. Навіть якщо не пролунала повітряна тривога, треба пильнувати. От. По можливості 3 рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Дякую за увагу і до зустрічі!